Привіт усім! Сьогодні ми будемо з вами в'язати візерунок. Отакий, я вам показую. Так він дивиться, цей візеруночок у нас на товщих ниточках, а так він дивиться ось у нас на тонших ниточках. З лицевої сторони і з виворотньої сторони. Візерунок у нас односторонній. Якщо ви будете в'язати менше лицевих петелечок, тут лицевої гладі, він буде дивитися зовсім по-іншому. Я пров'язала візерунок цей в шахматному порядочку, бачите, як він виглядає. І пров'язала один над одним. Цей візеруночок у нас складається з одного ряду, а потім у нас іде лицева гладь. Ці, щоб вам показати, я набирала петельок 36 і 37. 6 у мене 12 петельок уходило в крайові оці. І малюночок один над одним я робила 3 з 3. Зараз ми пров'яжемо з вами, дивіться. Тут у нас крайові, а потім починається сам у нас малюнок. Да? Нам треба пров'язати 3 петельки з 3. Ми 3 петельки беремо на спицю, пров'язуємо їх, але не знімаємо зі спиці. Знову захвачуємо ниточку і пров'язуємо другий раз ці 3 петельки. Потім тільки ми їх знімаємо. Ми пров'язали 3 петлі з 3. І так ми в'яжемо до кінця рядочка. Три петельки з трьох ми вив'язуємо 3 петельки. Нічого я не перевертаю, нічого не... Я так в'яжу цей узорчик. І так до кінця ми пров'язуємо, і у нас виходить один, отак у нас виходить. Пров'язали. Виворотну, з виворотньої сторони ми в'яжемо всі виворотні.
Це у мене з краю тут резиночка 1 на 1. А далі ми в'яжемо всі ці петелечки, що ми зробили, ми просто в'яжемо виворотними петелечками до кінця нашого ряду. Отак я пров'язала, і я в'яжу ще раз, мені потрібно буде лицевою гладдю пров'язати, а потім знов я зроблю 3 з 3. От так виглядає. Як в'язати, я вже трошки розказала, шахматним, да? Шахматним. Тут у мене набрато 36 петельок, 12 уходить в крайові. Тут я набирала 37 петельок, 12 уходить в крайові. На малюнок тут виходить на одну петельку більше. Коли ми в'яжемо в шахматному порядочку, то в нас одна ця петелька гуляє, то ми її в цьому кінці залишаємо, на початку залишаємо, то залишаємо в кінці. І тоді в нас малюнок виходить от такий же, но в шахматному порядочку. Воно в нас чередується через ряд і виходить, дивиться зовсім по-іншому. Ми з вами навчилися в'язати такий візеруночок. Він дуже легкий і запам'ятовується дуже швидко. Ми в'яжемо 3 петельки з 3. Так що в'яжіть, у вас обов'язково все вийде. До зустрічі!